Третє лютого. Найбільша любов. Пишу вам, дітоньки, бо Його ім'ям прощено вам гріхи. Перше Івана два дванадцять. Чому ми повинні підкреслювати, що Бог любить, прощає і спасає Його ім'ям для своєї власної слави? Ось дві причини серед багатьох. Перша. Ми повинні підкреслювати, що Бог любить і прощає заради своєї слави, тому що так говорить Біблія. Я і тільки я є тим, хто задля себе самого стирає твої провини і гріхів твоїх не згадаю. Ісаї сорок три двадцять п'ять. Задля Твого імені, Господи, прости мій гріх, бо він великий. Псалом двадцять чотири одинадцять. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, задля слави Твого імені визволи нас, прости наші гріхи заради Твого імені. Псалом сімдесят вісім дев'ять. Хоч наші провини свідчать проти нас, зроби, Господи, з нами заради Твого імені. Єремії чотирнадцять сім. Господи, ми усвідомлюємо наші гріхи й беззаконня наших батьків, адже ми справді згрішили проти Тебе. Але заради Твого імені не відкидай, не допусти безчестя трону Твоєї слави. Згадай і не розривай Твого заповіту з нами. Єремії чотирнадцять, двадцять, двадцять один. Його, Христа, Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру, щоби показати свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів, у Божому довготерпінні, щоби показати свою справедливість нинішнього часу, що Він справедливий і оправдує того, хто вірить в Ісуса. Римлян три, двадцять п'ять, двадцять шість. Його ім'ям прощено вам гріхи. Перше Івана два, дванадцять. Друга. Ми повинні підкреслити, що Бог любить і прощає для своєї власної слави, тому що це дає зрозуміти, що Бог любить нас найбільшою любов'ю. Отче, хочу, щоб ті, яких ти мені дав, були зі мною там, де я, щоби бачили мою славу. Івана сімнадцять, двадцять чотири. Божа любов не звеличує нас, вона покликана звеличувати Його.
Небеса не будуть дзеркальною залою, але видовищем нескінченної величі. Потрапити на небо і виявити, що найвеличнішими є ми, було б найбільшим розчаруванням. Найбільша любов переконує, що Бог робить усе таким чином, щоб підтримувати і звеличувати свою власну вищість, щоб, коли ми потрапимо на небо, у нас було чим примножити нашу радість назавжди, Божою славою. Найбільшою любов'ю є те, що Бог віддав себе за нас для нашої вічної насолоди, ціною життя свого Сина. Римлян вісім тридцять два. Саме це він має на увазі, коли говорить, що любить нас і заради свого імені прощає нам гріхи.